Кінговські вкладиші BMW S63. Значить, дивіться, на одному вкладиші є отака точечка. Як це, скоріше за все, було? Скоріше за все, його пошкодили механічно, а після цього зробили напилення. Тому що ми їх розпаковували, і ця точечка була. Питання заключається в тому, що ось це напилення знаходиться вже на цій м'ятінці. Що можна зробити? Можна її запиляти, але тут буде видно сліди, що ми запилюємо. Бо коли ми сюди кидаємо нутромір, то у нас тут зазорчика 3 соточки. Але, ви розумієте, нам привезли вкладиші, ми віддефектували, провірили, побачили ось таку проблему. Далі рішайте самі. Або беремо його просто скотчбрайтом запилюємо, але він тут остане білий в цьому місці, або замінюєте це один вкладиш. Всі інші вкладиші ідеальні. Ще раз повторю, пошкодження було, скоріш за все, до напилення. Тобто поврідили, потім напилили, не замітили і так поставили в пачку. Пачка з вкладишами пошкоджена не була.